Доброго дня, вболівальники футзалу, доброго дня, Віталій Ігорович. Сьогодні ми записуємо наше інтерв'ю з тренером команди, асистентом тренера «Сокола» і Віталієм Ігоровичем Розпаченюком, який також є тренером команди «Сокіл-2». Добрий день. Перше питання стосовно того, я підрахував кількість матчів, які провела команда «Сокіл-2» в сезоні. Ну, приблизно виходить, що 30 команд зіграло в преміум-лізі, це чемпіонат, кубок, турнір чемпіонів, і в юнацькій екстралізі 18. І всі ці матчі вклалися. Перша гра була 22 жовтня в преміум-лізі, і нещодавно турнір чемпіонів команда закінчила футзальний сезон. 48 матчів за 6 місяців. Як би ви оцінили це навантаження, яке припало на гравців «Сокола»? Це забагато, нормально, достатньо? Може навіть мало, може ще треба інтенсивніше грати.
Ну, ще були підготовчі матчі, там декілька було спарингів у нас, коли починали збори. Ну, загалом досить насичений такий сезон. Хлопці відпрацювали. Ми розбивали просто циклами такими навчальними, трохи, якщо місто і Україну трошечки готувалися по-інакшому. Ну, не можу сказати, що <laughs> забагато, і не можу сказати, що замало.
Ну, іноді я пригадую, що було таке, що тиждень вони там 5 матчів, 4-5 матчів проводили в юнацькій екстралізі, а потім там день відпочили і в неділю вже грали на місто. Ну, 5-6 матчів за тиждень – це, напевно, забагато.
Ну, насамперед, дякувати Богу, що взагалі вони могли проводити ці ігри, юнацькі екстраліги. Дякую ЗСУ, хлопцям, що дали змогу, що взагалі відбувалися ті матчі юнацької цієї екстраліги. Виходили з того, що є, там виграли по 4 дні, бувало так, да, заважко, приїжджали втомлені вони. Але хорошо, що взагалі проводили. У нас, якщо чемпіонат міста, то він проходив більше в тижневому циклі, ми готувалися, а ну, де пробували, переносили ігри десь, щоб не забагато було, бо та ж наша є зміна покриття, там резина. Але дякувати Богу, що провели взагалі ці змагання.
Ну, якщо ми вже зачепили тему юнацької екстраліги, одним словом для тих, хто вболівальників футзалу, тих, хто дивиться інтерв'ю, скажемо, що «Сокіл» посів в юнацькій екстралізі третє місце серед 12 команд. Звісно, що не є в пріоритеті тут місця, які посідають команди, але як все ж таки керівництво клубу оцінило і результат, і виступ команди в юнацькій екстралізі?
Керівництво клубу нормально оцінило нас змагання. У нас ніхто не ставить завдання, щоб виграти там любою ціною. То, що моя оцінка, то, звісно, ми кінцівку трохи завалили змагального процесу, але це є досвід хлопцям навчання в першу чергу. І таке ж десь не <coughs> Не доготувалися десь до останніх ігор, чи, можливо, не так сказати, не доготувалися, не доналаштувалися до перших. У нас там треба було з Житомиром виграти гру і вже було би мінімум без срібла.
Мінімум срібло було.
Але це певний їхній досвід. Це вже воно є отак, та й їхній досвід.
От при такій кількості ігор, ми казали, що майже 50 за 6 місяців, як таку кількість ігор вдалося поєднувати з тренувальним процесом? Не треба ж не тільки грати, а готуватися.
Ні, ну ми ж більше ставимо на тактико-технічний розвиток, фізичне таке навантаження. Фізику ми майже практично, ну, робимо там збір підготовчий, але на це не акцентуємо уваги більше. І у нас більше процес іде такий ігровий, більше навчального характеру. Тобто є ігра, вивчаємо якусь програму, там її коригуємо, до неї готуємося, поправляємо помилки. Таке, так що нормально.
А от таке питання. Ви працюєте в основному з 16, 17, ну 15, трошки 16, 17 років гравці. Яким основним компонентам треба приділяти увагу в роботі саме з юнаками такого віку? Фізика, тактику їм ставити, вчити, розуміння гри, технічне, які от напрямки?
Ну, фізику то на то не беремо основний такий акцент, але знову-таки, в мене це третя, здається, група, що порівнюємо, оцінюємо рівень її готовності і вже по ходу надаємо певні програми, вчимо там захисту, атаки, ну, всього по чуть-чуть.
Саме цей вік.
В залежності, який в них є рівень від групи готовності, вже від того відштовхуємося, поправляємо, рахуємо заняття разом з Романом Миколаївичем, так що все добре.
А як би ви оцінили, от, як тренер, який бачить, працює з першою командою, який рівень все ж таки от вашої другої команди? Технічно вони підготовлені, там, володіють. Не треба їх вчити там, бити з прямим підйомом, щокою, зовнішньою стороною стопи, чи і такому треба вчити?
Ну, поправляємо і сильні, і слабкі сторони. Більше я люблю заточувати. Я не можу сказати, що там що хтось ліпше готовий, хтось, можливо, гірше готовий. Ну, діти так і дозрівають, не можна сказати, що вони всі в одному віці мають бути приблизно одного рівня готовності. Когось прострілює, от він там за місяць часу може догнати і навіть перегнати певного, ну, другого гравця, розумієте? Тут так не можна сказати, що робимо аналіз, дивимося оцінку, дивимося, на що нажати, якщо щось не йде, відпускаємо. Зазвичай робота.
І коригуєте в тренувальному процесі.
Ну так.
А от вперше цього сезону був такий досвід, що до ігор «Сокола-2» залучалися два гравці з першої команди. Вони в преміум-лізі грали, в юнацькій екстралізі вони не мали права грати. Наскільки от корисним було для «Сокола-2» залучення тих гравців, які вже трошки старші, там на рік-два, але вони все ж таки вже пограли. Деякі навіть і пограли Досвід мають екстраліги дорослі.
Ну, це в першу чергу більше досвід для них, не досвід, а ігрова практика. Ну, вони для цих гравців, так.
Для цих двох гравців.
Тому що якщо хлопці в екстралізі там менше мали часу проведення часу, то вони грали у нас на місто. Мусили мати ігрову практику. Так само і Назара ми задіювали, там склалися там у нас обставини, що Назара брали в екстралігу теж. Ну, він своєю роботою, стабільною роботою заробив свій шанс, ми йому дали, і він досить молодець, ну, впорався, десь, може, хвилювався, але принаймні задачу мінімум він свою там виконав по тій грі.
Ну і напевно і то, що ці два гравці якось вони і допомагали, там, грали з чоловіками віковими, да, з погравшими в третьому дивізіоні. І наявність цих гравців, напевно, і впевненості якісь такі ігрової додавало.
Ну, звісно, воно ж як там розбавляється. Завжди, коли є один-два досвідчених гравця, ну, більш, навіть старших, воно трошечки молодь впевненіше собою, ну, працює. Бо кожен тиждень грати з чоловіками, ну, воно досить так трохи забирає. Треба, щоб і хтось міг і плече підставити, і десь дати передихнути. Так що, ну, да, загалом добре.
Ну, тут я змушений додати, для тих, хто знову ж таки пропустив, в преміум-лізі команда «Сокіл-2» грала в третьому дивізіоні, виграла його і отримала право підвищитись до дивізіону 2, але далі був турнір чемпіонів, переможці, і «Сокіл-2» виграв цей турнір і отримав право наступного сезону грати в дивізіоні 1, але ми про це трошки згодом. І от можете поділитись таким секретом тренерським, от коли гравець уже майже за крок залишається до першої команди і його навіть вже беруть, за якими критеріями визначають, там, на око, як от такий відбір іде?
Ні, ну... Ні, ми з Романом Миколайовичем переглядаємо кожну дитину. Роман Миколайович дуже багато часу приділяє взагалі другій команді, він дуже багато відвідує тренування. І передивляємося кожну дитину. Ну, і ті, хто в нас найбільше, ну, хлопці віддаються тренувальному процесі, найбільше віддаються іграм, ми все, ну, по-чесному їм даємо кожному змогу себе попробувати з першою командою. І тут кожен має шанс, кожному даємо.
От таке питання трошки не про ДЮСШ «Сокіл», а ну, про досвід, який є в Європі, в футбольних командах. Ну, ви, напевно, про нього знаєте, от, що, наприклад, там в структурах Аяксу, інших команд, ну і навіть в футзальних командах там певний 2-3 роки один тренер веде, потім він, коли діти дорослішають, передають їх іншому і так далі вже. Тобто із випускним класом працює вже той тренер, який вміє працювати 16-17-річними дітьми. Як це вибудовано в «Соколі 2»? Ой, вибачте, взагалі в ДЮСШ «Сокіл».
Ну, у нас таке, я займаюся юнаками, хлопці ведуть свої групи поступово, так, Планується, наскільки я знаю, що ми хочемо розбити там і по декілька років, щоб ще декілька тренерів мали змогу працювати. Ну, 15, 16, 17 років, поки <laughs> працюю я. Ну, стараюсь не підводити.
Тобто, виходить, тренери працюють, беруть з маличу, да? І потім, коли вже ця група підходить до 15 років, вони вже передають цю групу 2.
Так.
Так зараз вибудована ДЮСШ «Сокіл».
Так.
Ну і з огляду на те, що підтягуються гравці з другої команди до першої, ну, напевно, вона так ефективна зараз така система і доречна. Таке питання. От ми казали, що у вас діти 16-17 років. Є у вас такі гравці, що от їм 17 років, вони вже школу закінчили, і які подальші плани після школи? Є якась визначеність? Наскільки такі гравці і які в них плани?
Ну, у нас зараз НМТ буде здавати, таки, здається, Артур Авраменко 7-го року. Ну, далі інститут, друга команда.
От Максим Мельник, наприклад, він теж сьомого.
Здається, що вони в наступному році здають. Ну, здається мені, що так. Тобто, що ще є рік запасу. Плануємо другу команду. Зазвичай у нас так завжди все було. Йшли в інститути та й далі працювали.
А вже в них є якісь думки, не ділилися з вами стосовно, куди вони планують зі спортом пов'язати своє життя?
Питав таки за здачу. Всі чекають здати іспити, здають іспити, а потім далі вже, може, якісь є, ну, накидки ще, але не спілкувався так.
А у вас вже був такий досвід, що частина гравців ще в школі, а частина вже на вищих навчальних закладах? Як отут, наскільки це ускладнює тренувальний процес? Хтось школа, вони один час навчання, у тих навчання у вищих навчальних закладах по інших часах.
Ну, це ще по перших порах у нас була перша, друга команда, верніше. Ну, було, виходило вже з того, що є, робили, старалися, там Вікторович робив і графіки, і хлопцям вільні. Та й ми так і будуємо взагалі роботу. Можна прийти і загубити там своїх 3 години, вони в мене всі знають, що, ну, 3 години займе твоє тренування. Там 1,5 години тренування, ще 1,5 години приїхати, поїхати.
Приїхати, ти уїхати.
Друге, вони мають виховувати в собі і якусь певну відповідальність. Тобто, якщо він відпрашується з уроків, він мусить прийти, відтренуватися, він йде як на роботу свою, бо це, ну, як в нього майбутній його хліб, він мусить прийти і закрити свої шкільні чи це навчання. Тобто прийшов вчителю, показав конспект, здав, ну, шукати комунікацію, стають вони дорослішими. Це їх ще в першу чергу розвиває. Так.
Ми трошки зачепили тему комунікації з Романом Миколайовичем Ковальчиком. І більш таке конкретне питання, яка взагалі координація, яка Ну, реальна участь Романа Миколайовича от, і в тренувальному процесі, вибудування тренувального процесу і вашої команди, і команд інших вікових категорій. Чому таке питання? Ну, напевно, ви знаєте, теж з футболу була навіть така політика, що перша команда грає за такою структурою схеми, то й має за такою структурою грати команда У-19, У-17, У-15, і гравці награватися так, як вони під першу. Наскільки така координація з Романом Миколайовичем?
Все ви правильно говорите, бо наша перша команда грає такий активний футзал, граємо в пресинг, любимо грати першим номером, не сидимо в захисті, зберігаємо там результат, там чекаємо якоїсь помилки. Ми любимо, наша перша команда нав'язує такий і першим номером вести гру.
Першим номером, як то кажуть.
І так само будуємо дітей, на всі чемпіонати України ми стараємося так само їх від тої першої тактики, яка робить наша перша команда, так ми їх вже готуємо для того, щоб діти швидше були адаптовані, якесь звіно йде, друге ставимо, хай вона, та шестерня, можливо, слабша, але вона крутить, знає, куди крутити. Так що,
А тут може бути таке, ну, наприклад, якщо «Сокіл» грає якусь певну гру, ну, у Романа Миколайовича є реально там Первєєв, Хамдамов, Абзалов, Бабак, там Чижик, під яких можна вибудовувати гру. Чи можна вибудовувати, не маючи гравців такого рівня?
ну ми, да, звісно, коли є рівень гравців, там і технічний, і антропометрія, ну, це, звісно, воно трошки будує, ну, додає можливості там приймати якісь тактичні сильніші дії. А по дітях ми стараємося, щоб вони знали, думали одночасно, були варіативні, могли перебудовуватись, міняти під час ігри одну, дві схеми, а індивідуальна їхня майстерність, вона точиться від сьогоднішнього дня, від вчорашнього і до кінця їхніх днів професійної взагалі кар'єри. Та все.
Ну і заключне питання. Ми вже сказав, що «Сокіл-2» виборов правила грати в дивізіоні, і один деякий час там не було остаточного рішення. Ну, наскільки зараз відомо, це все ж таки вирішило керівництво клубу, що «Сокіл-2» буде грати в першому дивізіоні, так? І чому обрано або прийняте рішення було саме таке?
Ну, в першу чергу ми не брали ні Артура, ні Ростіка на ці ігри плей-офф. Ну, цей турнір чемпіонів.
Тут турнір чемпіонів.
Хотіли подивитися, наскільки хватить особисто другої команди, бо хто його знає, як зараз в майбутньому сезоні буде. Можливо, хлопці не будуть мати змоги взагалі, ну, приймати участь. Ну, як там, ще не знаємо, який розпорядок, що будуть.
Ну, залежить від регламенту.
Так, хлопці заробили свій Свою можливість виграли цей турнір, тобто чесно виграли самі. І вже не маємо права в першу чергу в них забрати. Тобто вони заробили, хоча десь нам буде важко, чого, бо трохи перебудуємо там навчання, але плюс і саме основний аспект — це покриття. Там ми весь перший дивізіон грає в нашому цьому залі, а другий дивізіон грає на резині. І от воно трошечки ми попадалися, там були травми певні, там і Артур Авраменко травмував ноги із-за того, що міняли покриття, і от воно є. Але хлопці заробили. Зараз, якщо, звісно, за літо не загублять і свій шанс, бо ж зараз скажу, що будуть грати, а вони мені літом перестануть працювати, то, звісно, відправлю ще і в третій назад. Ну, це дуже просто.
Ну і <laughs> підбиваючи підсумок, ви добре розумієте рівень першого дивізіону. Ну не будуть наші хлопчики «Сокола-2» хлопчиками для побиття в цьому дивізіоні. Як ви відчуваєте?
Ну, хай стають чоловіками. Мені би дуже не хотілося, десь буде важко, якщо вони будуть кожну гру віддаватися, ну, максимально грі віддаватися, робити її з любов'ю, ту гру, плюс будуть правильно працювати на тренувальних процесах, віддаватися повноцінно, то я думаю, що Господь їм поможе, щоб вони принаймні хлопчиками для биття не були. Але знов-таки повторюсь, останню гру грали з Атлетік на місто, то кінцівкою гри то я не досить задоволений, так що якщо ще декілька разів так буде, то можливо того вищого дивізіону і не буде. От і все.
Ну, в будь-якому випадку головне, щоб хлопці прогресували крок за кроком і поповнювали нашу головну команду. Так це от як рік тому зробили Ростислав Росківський, Артур Хібовський. І очікуємо, що і найближчим часом якісь гравці з нинішнього складу «Сокола-2» теж будуть відчутно грюкати в двері першої команди. Дякуємо вам за цю бесіду, за гарні відповіді.
Дякую, дав би Господь. Дякую, дякую.
Успіхів!